У Хочинському ліцеї Олевської міської ради навчається 115 дітей. Заклад заснували ще у 1939 році, і він вже потребував оновлення. Одним із найважливіших пунктів реконструкції став ремонт шкільної їдальні, де щодня харчуються учні та педагоги. Відтепер вони мають можливість обідати у сучасному, комфортному та затишному приміщенні.
Будувалась взагалі їдальня ще у 80-х роках, тому що навіть я ходила в цю школу, то ще ми тут перебували в цій їдальні. Ну і, звичайно, стала сучасною, все змінили, плитку поклали, стелю, провели електрику, воду. І завдяки цьому перебування дітей у їдальні стало більш комфортнішим.
Площа оновленої їдальні складає 110 квадратних метрів. Вона розрахована на одночасне перебування 60 дітей. Під час ремонту приміщення утеплили, оновили згідно із сучасними вимогами, встановили нові меблі. Також облаштували водовідведення та підключили бойлер для гарячої води.
Їдальню цю за цей рік буквально змінили зовсім. Якщо взяти інтер'єр, то от можна бачити покращення. Поклали плитку, стіни, вже зробили білий фон, приємний, ну, візуально і так вже приємніше стало. Навіть ось столи попривозили, стільчики. Мені дуже все подобається, я радий, що такі йдуть зміни. Правда, я тут останній рік, але все ж таки моїм наступникам і там, ну, класам менше, 10, 9, ну і до першого, то їм буде набагато краще тут.
Учениця Хочинського ліцею Олександра каже, після ремонту в їдальні стало набагато зручніше, чистіше та тепліше.
Їдальня дуже гарна, зроблено все дуже комфортно, дуже тепло. Це було важливо і для нашого ліцею, щоб було тепло і була комфортна їдальня.
Їдальню у навчальному закладі реконструювали за кошти Пержанської рудної компанії та благодійного фонду BGV Геннадія Буткевича. Вони виділили майже 900 тисяч гривень. Зазначимо, минулого року меценати долучилися до будівництва нової котельні на території Хочинського ліцею. Кошти на це було виділено як з місцевого бюджету, так і від групи компанії BGV.
Діти отримали теплі приміщення, бо школа була побудована в 1939 році, і всі ці роки діти мали лише пічне опалення. Тепер мають комфортні класи з нормальною комфортною температурою. І в цьому році вони також нам протягли руку допомоги і зробили капітальний ремонт харчоблоку.
Тож відтепер, завдяки благодійникам, учні Хочинського ліцею мають не лише теплі класи, а й сучасну їдальню, де створені умови для щоденного харчування школярів.